Північна Корея найімовірніше готується розгорнути додаткові війська та техніку в Росії, повідомляють корейські ЗМІ.
Всебічна оцінка багатьох розвідданих показує, що Північна Корея готується до ротації або збільшення розміщення військ у Росії, одночасно постачаючи 240-міліметрові ракетні установки та 170-міліметрові самохідні артилерійські установки, заявив Об'єднаний комітет начальників штабів США.
На даний момент розвідники бачать ознаки того, що КНДР переходить до виробництва та постачання ударних дронів.
Участие северокорейских военнослужащих, равно как и северокорейского оборонного комплекса, предприятия оборонно-промышленного комплекса Северной Кореи, это серьезная нагрузка на украинские силы обороны.
Про те, що корейці не зупиняться на 11 тисячах військ, які відправили в Україну кілька місяців тому, і багато яких фактично знищили українські захисники, говорив президент України Володимир Зеленський.
Мы нисколько никогда не сомневались, что северокорейское руководство относится к нашим договоренностям серьезно.
Не виключено, що зараз північнокорейські солдати зможуть створити для України певні труднощі, адже наскільки б вони були недосвідченими, як не крути, це додаткова сила для російських військ.
Вовлеченность Пхеньяна в боевые действия на стороне Российской Федерации в российско-украинской войне создает для нас немалые трудности как на территории Курской области, так и в перспективе на иных участках фронта. Ну, как минимум, об этом говорит президент Владимир Зеленский, утверждая, что в ближайшей перспективе северокорейские военнослужащие могут появиться, ну, к примеру, на севере Харьковской области.
Будемо відвертими, промислові можливості Північної Кореї великі.
Военно-техническое сотрудничество Северной Кореи с Российской Федерацией обусловлено не только взаимовыгодными экономическими отношениями и, соответственно, перспективами их развития. Ведь, с одной стороны, Северная Корея получает материалы, ресурсы, финансовое влияние определенной техники и технологий, которые им необходимы для того, чтобы усиливать свои боевые возможности. С иной стороны, Пхеньян передает Москве артиллерийские системы, боеприпасы к ним, ракеты, ракетные системы. Теперь уже речь идет про дроны, ну и, безусловно, поставки личного состава. Такое себе мясо для пехотных штурмов тоже имеет место быть в рамках военно-технического сотрудничества между Москвой и Пхеньяном.
Телеграм-канали нині вірусять відео, на якому нібито пересуваються ешелони з військовою допомогою для Росії. Повідомляється, що серед допомоги КНДР могла передати РФ балістичну ракету «Паккокс-2» з дальністю дії за різними даними від 1200 до 3000 кілометрів. Ракета створювалася в умовах підвищеної таємності, тому її точних характеристик наразі немає.